Вітаю. Мене звати Сергій Бондаренко, я представляю компанію «Бізнес Програми». Коротко про нашу компанію «Бізнес Програми». Ми українська компанія з досвідом у сфері створення, впровадження та супроводу автоматизованих систем обліку та управління. На ринку з 2002 року більше тисячі успішних впроваджень. Маємо всі можливі статуси спілки автоматизаторів бізнесу. Ось деякі наші клієнти. І сьогодні ми поговоримо про проєкт впровадження BAS ERP в компанії Integrated Technical Vision. Це торгові марки Viatec, Uprox. Коротко про замовника. Це компанія Integrated Technical Vision, як я сказав, український виробник датчиків пожежної та охоронної сигналізації. Компанія вже давно працює на ринку, ще з 96-го року рік заснування. От, і компанія звернулася до нас за автоматизацією, тому що, по-перше, розширилося саме виробництво, а також була стара система, морально застаріла, тому от до нас звернулися за такою комплексною автоматизацією підприємства. Основні вимоги – комплексна автоматизація і максимальна автоматизація всіх процесів, в тому числі виробництва на сучасній платформі. Компанія звернулася <clears throat> до нас автоматизувати управлінський облік, закупки, виробництво, продажі, казначейство. Тобто, в принципі, ми бачимо, що всі підрозділи, в тому числі і регламентований податковий облік та розрахунок заробітної плати та податковий облік. В даному проєкті альтернативи, по суті, не було. 100% це BAS ERP. Тут навіть ні у нас, ні у клієнта не виникало ніяких таких сумнівів. І коли ми з клієнтом починали працювати, <clears throat> то клієнт, на щастя, розумів, що не потрібно придумувати велосипед, потрібно максимально використовувати типове рішення, його переваги, його функціонал. Ну, по-перше, це зрозуміло, що це досвід, перевірений часом, да, тобто це рішення впроваджувалось там в інших замовників, функціонал перевірений і щось придумувати інше, ну, немає потреби. По-друге, коли ми менше програмуємо, то дійсно більше користі. Чому? Тому що, ну, по-перше, крім економії коштів, без втрати якості, да, з перевіреним функціоналом, ми економимо на подальшому супроводі і розвитку системи. Ну, також маємо інші переваги. Але Але є ризики. Ризики в тому, що можуть не відповідати бізнес-процеси замовника тій реалізації в типовому рішенні. І це насправді такий важливий фактор. І якщо ми просто от будемо без правильних дій впроваджувати типовий функціонал, то в нас можуть бути ризики, коли ми на впровадженні не буде відповідати типовий функціонал нашим реаліям, і у нас буде таке питання, що ж робити далі, буде якась пауза. Ну, от представте, велика компанія, яка впроваджує програмний продукт і робить паузу навіть там на один день. Але вихід є, і цей вихід нам дають, по-перше, підходи, які ми використовуємо. Ми, крім класичного waterflow, використовуємо Agile і використовуємо методології, які ми розвивали в процесі нашої роботи. Зрозуміло, що це теорія з PMBOK і BABOK, також технології швидкого впровадження консультантами, а також наробки, які ми здобули за 20, більше ніж 20 років нашої діяльності. Так от, правильний проект якраз і знижує ймовірність виникнення тих ризиків, що функціонал може не відповідати потребам клієнта. По-перше, на передпроектному обстеженні, це такий нульовий наш етап, ми визначаємо основні бізнес-процеси, да, формуємо контрольні приклади, демонструємо функціонал типового рішення на цих контрольних прикладах. Тобто починаємо знайомити клієнта з нашим типовим функціоналом BAS ERP. І що ще важливо от у таких клієнтів, як на даному проєкті, що це, ну, не маленька компанія, і, відповідно, <clears throat> треба визначити пріоритети, тому що, можливо, якісь процеси можна перекласти їх впровадження вже там на другий етап проєкту, да? Щоб, наприклад, у нас було між початком і вводом в промислову експлуатацію було там 4, 5, 6 місяців, а не, наприклад, рік. Відповідно, от в даному проєкті ми на передпроєктному обстеженні визначили пріоритети і затвердили план проєкту. Далі важливий момент, коли ми переходимо вже до основних етапів проєкту. І я трошки пізніше буду розказувати про важливість команди на проєкті.
Але дуже важливо, коли ми спілкуємося з клієнтом, то клієнт повинен нас розуміти, він вже трошки повинен знайомий бути з типовим рішенням. І от сьогодні якраз був доклад про навчання, да, от якраз викладачі курсів спілки автоматизаторів бізнесу виступали. І я дійсно от підтверджую, що навчання на курсах спілки автоматизаторів бізнесу, вони корисні, вони якраз дають можливість клієнту познайомитися з цим типовим рішенням, і нам легше вже з ключовими представниками, а іменно володарями бізнес-процесів, вже легше працювати. Десь буває, там треба індивідуальні курси, але, як правило, достатньо основних курсів по BAS ERP, які надає нам спілка автоматизаторів бізнесу. Коли вже от клієнти готові, да, ну, зрозуміло, що вони недосконало знають далеко недосконало знають функціонал типових рішень на цьому етапі, але вони вже знайомі з основними принципами, ми можемо переходити до першого важливого етапу – це проєктування. Тобто ми проводимо системний аналіз бізнес-процесів, далі починаємо моделювання цих процесів в системі, визначаємо процеси в системі, які чітко співпадають з потребами замовниками. Ті процеси, які трошки відрізняються, тут є два варіанти, як завжди, або клієнт підлаштовується під те, як це зроблено в програмі, або ми формуємо вимоги на розробку цього додаткового функціоналу. Тобто в результаті проєктування сформовано концепцію роботи підсистеми, виявлено вузькі місця при впровадженні, визначено перелік необхідних доробок системи та сформовано та погоджено вимоги на розробку. Даного клієнта ми максимально використовували типовий функціонал, але враховуючи масштаби клієнта, зрозуміло, що не обійшлося без доробок. Відповідно, на етапі розробки ми розробляємо цей додатковий функціонал, проводимо внутрішнє обов'язкове тестування цих доробок і здаємо вимоги на контрольних прикладах. І виділю от наші підходи по розробці додаткового функціоналу. Завжди по кожній доробці формується так званий запит на розробку. І цей запит на розробку є таким пазликом в цілісній системі. І що важливо, що ці вимоги, вони пишуться такою мовою, коли це зрозуміло власнику бізнес-процесу, да, тобто, наприклад, керівнику якогось підрозділу. І це зрозуміло і аналітикам, які формують, і це зрозуміло розробникам. Тобто це, по суті, такі наші домовленості, що має бути, і обов'язково чітко описано результат.
І в даного клієнта, звичайно, були доробки, ось деякі такі основні доробки, які були у цього клієнта. Перше, це буває так, що до нас звертається, ну, до компанії виробника електронного обладнання, звертається клієнт і хоче розмістити якесь замовлення. І часто буває, він питає, коли ви зробите це замовлення. Відповідно, поки ми в системі не внесемо всю інформацію, да, там, специфікації і так далі, нам важко це зробити. Але ми зробили таку доробочку, такі звіти, коли замовлення, такі планові замовлення, віртуальні замовлення формуються, і на базі цих замовлень, на базі специфікацій моделюється замовлення постачальникам та на виробництво на основі оцих от планових продажів. Відповідно, ми розуміємо, як, враховуючи наші постачання матеріалів, як ми можемо і коли можемо зробити ці замовлення. І друга така доробочка важлива – це оптимізація виробництва. Це коли ми, наприклад, починаємо виробництво якихось напівфабрикатів, то нам важливо завантажувати обладнання на 100%. І тут ми проводимо аналіз того, що ми можемо зробити, які напівфабрикати можемо зробити з врахування тих замовлень, які в нас будуть там виконуватися там навіть через місяць або навіть там трошки пізніше, але напівфабрикати ми можемо створити вже зараз, якщо, звичайно, в нас є відповідні матеріали. Після розробки ми переходимо до етапу підготовчих робіт, функціонал у нас готовий, вже ми готові впроваджувати систему, але в нас не навчені ще користувачі, да, бо ми працювали тільки з керівниками підрозділів, з володарями бізнес-процесів. І от на цьому підготовчому етапі ми проводимо навчання всіх користувачів, а також ми заповнюємо довідники та налаштування підсистем виконуємо і вводимо початкові залишки, а також проводимо наскрізне тестування, тобто відображаємо повний цикл бізнес-процесів на тестових даних. От, про навчання я вже говорив, да, тобто ми тут проводимо навчання наших всіх користувачів. І коли система готова до запуску в промислову експлуатацію, коли користувачі готові до запуску в промислову експлуатацію, ми відповідно і проводимо цей запуск, консультуємо користувачів, допомагаємо при введенні даних в систему, допомагаємо в закритті періоду, аналіз даних, от якісь невеличкі доробки там сервісного функціоналу. І в результаті ми Вважаємо, що система введена в експлуатацію, якщо ми пропрацювали тестовий період, як правило, це місяць, і закрили цей місяць, тобто розрахували там всі потрібні показники собівартості і так далі. От, і далі переходимо на етап супроводу та розвитку системи. І дуже важливо при впровадженні таких проєктів це команда, тому що якщо гарна команда, якщо кваліфіковані спеціалісти і зі сторони замовника, зі сторони виконавця, якщо ці спеціалісти можуть легко досягати компромісу по різних задачах між собою, тоді є результат. І, відповідно, які ролі, як правило, є на проєкті. Якщо це брати виконавця, це менеджер проєкту, керівник групи впровадження, бізнес-аналітик та консультанти і група розробки, це там архітектор системи і програмісти. Що стосується замовника, то ключові такі ролі – це координатор проєкту, дуже важлива роль, і власники бізнес-процесів від замовника. Ну, також інші користувачі. Який можемо зробити висновок, от, зробивши цей проект, впровадивши BAS ERP, що BAS ERP – це достойний вибір для виробничих підприємств, які мають амбіції стати найкращими. Якщо є питання, скануйте QR-код, направляйте питання. Дякую вам за увагу.